Доброго дня, Україна! Доброго дня, шановні аграрії! Сьогодні 22 листопада 2022 року. Ми знаходимося на демонстраційному полі компанії «Сингента», яке розташоване в Кіровоградській області Олександрівського району в господарстві ТОВ «Україна Хліб». Попередньо тут були зібрані гібриди соняшнику компанії «Сингента». Середня врожайність склала 35 центнерів з гектару в перерахунку на базову вологість. Кукурудза ще стоїть в полі, на жаль, погода не дозволяє зібрати її. Ну а зараз наш технічний експерт Сергій розповість про осінній захист озимого ріпаку на даному полі. Ходімо.
Доброго дня, колеги! Зараз ми знаходимося в посівах озимого ріпаку від компанії «Сингента». Попередником на даному полі була озима пшениця. Що стосується системи захисту, після посіву було внесено гербіцид Dual Gold в нормі 1,5 літра на гектар. Наступним елементом захисту було внесено бакову суміш інсектициду енжіо в нормі 180 грам на гектар та ретарданту з фунгіцидною дією Сетар в нормі 0,5 літрів на гектар. Зараз ви можете переконатися в ефективності даної схеми. Листовий апарат захищений, товщина кореневої шийки приблизно 1,5 см, довжина основного кореню більше 5 см. Рослини перебувають в доброму стані та підготовлені до зимівлі. А зараз пропоную перейти на посіви озимого ячменю. Після огляду озимого ріпаку ми перемістилися на посіви озимого гібридного ячменю від компанії «Сингента». На даний час ми маємо такі рослини, добре захищені, з потужною кореневою системою. Захищені вони протруйником вайбранс Інтеграл в нормі 2 літри на тонну. Більше ніяких агрооперацій не проводилось. Очікуємо весни.
Отже, друзі, на цьому ми завершуємо огляд культур на даному полі. До зустрічі на цьому ж місці в наступному році. Слава Україні!
Героям слава!